Доброго дня, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Дуже вдячна всім за підтримки, за коментарі, за вподобайки. Продовжимо сьогодні нашу серію «Весняна підготовка». Підготовка до посівного сезону. В прошлому відео я вам показувала, які я сажу овочі. І сьогодні хочу продовжити таким овочем, як томат. Мої улюблені томати. Так, почнемо із найулюбленішого. Це сорт Інкас. Він дуже смачний. Це прошлогодня пачка, в мене ще залишилась трошки, а це я вже в цьому році взяла. Цей помідор достойний уваги. Він дуже смачний, товстостінний, запашний, не кислий. Дуже добре визрівають томати. Ну, у мене дочка його найбільше полюбляє. На кущі бувають помідорки і з носиком, і без носика. Ось такі. Дуже смачні. Ось кому цікаво, може подивитися. Вони не дуже високі ростуть, компактні. В теплиці вони трохи вищі ростуть, а на городі нижче. Дуже урожайні, дуже. Помідорка напоминає грушечку. Шкірочка в них дуже тонесенька, але сама м'якоть дуже-дуже така насичена, дуже смачна і дуже запашна. Купуйте, не пожалкуєте. Я з них збирала насіння. Зараз вам покажу. Ось червона сливка. Тут в мене насіннячко. Сіяла його. Воно сохраняє свої властивості. Ось насіннячко. Зберігає свої властивості. Один тільки в мене пішов на розщеплення, навіть два. Два. Один трошки був мілковата сливочка, а друга була чорна. Но самі сливки ці дуже-дуже смачні. Так, наступний сорт — це Yellow River. Це сливочка, як в мене доня їх називає, лимончики. Вони настільки яскраві і настільки смачні, що коли виходимо на город, ми дуже їх сильно любимо. Ми їх на городі їмо. Вони, коли просто дозрівші, вони напоминають лимончики. Жовті-жовті, такий лимонний колір. Но коли вони трохи перележать, вони робляться оранжеві такі, насичено, як до до апельсини більше. Ось такі. Ну, вони смачні і жовтесенькі, і коли вони довго лежать, вони також смакові якості не втрачають. Дуже-дуже смачні. Також я з них збирала насіння. Ось сливка жовта. І, повірте, ні одного помідора розщеплення в мене не було. Ось його насіннячко. Насіння доволі таке крупновате. Але які були, які у пачці помідорки, такі із цього насіння сходять одинакові, нічим не відрізняються, не втрачають своєї врожайності, не втрачається нічого. Дуже мені сподобалось. Я в цьому році також посажу пару кущиків, щоб в мене було на насіння, і буду сіяти ось цими помідорами на продаж, щоб в мене була сливочка така. Вони дуже-дуже гарно йдуть на базарі, і вони дуже смачні. І в банці вони дуже гарно виглядають. Так, тепер я вам покажу коктейльний томат. Це бресколіно. Це гібридний сорт. Його можна збирати китицями. Помідорка така насичено, насичено темна вишня така. Червоний, дуже гарний і дуже смачний. Можна закривати цілими у баночку. Даже в мене є люди, які купують його заради того, що вони закривають томатики у маленькі баночки. Їх туди влазить дуже багато, і вони дуже смачні. Такі, ну, коло кущика можна зупинитися, і кущик буде чистий. Насіння я з них ні разу не збирала. В цьому році хочу попробувати зібрати з них насіння і висіяти на слідуючий рік своїм насінням. Хочу спробувати. Так, Ріо Гранде. Це йде сортовий помідор. Це не гібридний, це сортовий. Тут, де гібрид, пишеться F1. Тут цього немає. Я також з нього збираю насіння. Ну, насіння в мене закінчилось уже. Я його вирощую завжди, ну, вже років 3 це точно. Чим він мені подобається? Він дуже-дуже товста стінка. Насіння в нього фактично немає. З нього виходять дуже смачні кетчупи, томатні соки, густющі, томатна паста. Його можна закривати половинками. Він дуже класний для перевозки. Він зберігається дуже довго, йому нічого не робиться.
Він дуже класний. І на засолку, на закваску вони саме найкраще підходять. В нього дуже товста стінка і дуже мало насіння. Хто любить кетчупи, аджики, томати різні, на сушку він дуже хорошо, на вялення помідор він також дуже хорошо підходить. В ньому мало жидкості і дуже багато м'якоті. Кому потрібно, садіть, не жалкуйте. Так. Також хочу показати вам, які томатики я вирощую сугубо для себе у банку. Я їх також виношу на базар, бо мені стільки їх не треба. Але цілими я закриваю іменно ось ці помідори. В них дуже тонесенька шкірочка після консервування. І вони дуже солоденькі в баночках. Я не люблю кислого помідору, і я люблю більш ось такі помідорки. Їх на кущі зав'язується дуже багато. Буває до 25 штук на одному кущі, і такі помідори дуже гарні. Хто не висаджував їх, попробуйте. Вони недорогі, але вони, ну, дійсно, що видимо-невидимо, їх там тьма тьмуща. І ось такі рідне сонце. Їх також на кущі зав'язує дуже багато. Намальований великий, але вони ростуть невеличкі помідори, такі, ну, 90-100 грам. Ну, виростають настільки, наскільки їх багато, це треба бачити. Там, ну, стебелька того не видно, листячко все скручене, зморщене, а то одні томати. Дуже гарно зав'язуються і дуже смачні. Особливо у консервації в банках. Ось такі томатики я вирощую. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки.